Вітаю всіх, ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про останній матч третього туру У П Л, чи перейде Денис Попов у Вотфорд, майбутнє Артема Довбика та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з останнього матчу третього туру У П Л, де Кривбас на виїзді переміг Зорю з рахунком три два. Для нейтрального вболівальника ця гра вийшла дуже цікавою, тому що обидві команди настворювали безліч моментів, забили п'ять голів і, звичайно, ну, це дуже цікаво спостерігати, як постійно команди грають у якусь гойдалку. Туди-сюди, туди-сюди, там момент, там гол, там гол, там момент і так далі. Але якщо детально звертати увагу на гру команд, то вони були жахливими, тому що в обох команд просто не захист, а прохідний двір. Кривбас робив, що хотів захистом луганської команди. Вони просто проходили півзахист, де не було жодного опорника, який міг би зустріти та зупинити якийсь пас або якусь перспективну атаку, або Джордан, який постійно помилявся. Ось при першому голі саме він віддав неточну передачу, після чого і забили перший гол. Але така помилка – це не найгірше, бо гірше – це коли е, забивав другий гол Задирака, який загальний був третій для Кривбасу, то тоді він мав просто ну, так багато часу, щоб зробити два удари. Він біг, мав два противника, виходив майже віч-навіч, пробив раз, воротар відбив перед собою, і той мав спокійну можливість забити вже у порожні ворота. Як два захисники дивилися на нього і не змогли нічого не зробити, я не розумію. У Кривбаса така сама проблема, там постійно гравці помиляються, постійно не дотримуються ліній, а тому Зоря в цьому поєдинку створила багато моментів. Але якщо з захистом все було однаково в цьому поєдинку, то з реалізацією в цьому матчі було зовсім по-інакшому. Підопічні Віктора Скрипника достатньо створили моментів, вони могли спокійно зрівнювати рахунок, коли було два нуль, вони могли навіть зрівнювати на останніх хвилинах при рахунку два три, але просто жахливо користалися своїми моментами. Багато хто відзначає Кемкіна у цьому матчі, ну це дійсно так, він багато попрацював в цьому поєдинку, але якщо так прискіпливо дивитися на це, то більше половини ударів у площину воріт ну, просто були зроблені йому в руки. Йому просто вдарили, він відбив кудись перед собою і все. Чогось надзвичайного там не було. Тому можна цілком сказати, що Патріку Ван Лоувену та його підопічним пощастило, що гравці Віктора Скрипника не реалізували свої класні моменти, бо могли спокійно перемагати з рахунком чотири три.
Взагалі, що стосується Зорі та їхніх проблем, то вони, звичайно, працюють на трансферному вікні, вони хочуть підписати і захисника, і півзахисника, і нападника. Але що стосується півзахисника, то вони вже підписали. Прес-служба клубу «Зорі» офіційно оголосила про трансфер Неманьї Анджушича. За інформацією Трансфермаркт, контракт боснійця розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. двадцятивосьмирічний півзахисник більшої частини кар'єри грав в чемпіонаті Боснії, але був в нього і турецький період. Останнім клубом Неманьї був Раднік, де він забив п'ять голів, віддав дві передачі в п'ятнадцяти іграх. Однак варто звернути увагу, що це атакуючий півзахисник, а на мою думку, Зорі не вистачає саме опорного, тобто гравець, який буде руйнувати якісь задуми та атаки суперника. Таким колись давно був Бражко, в минулому сезоні таким був Яцик, а тому в цьому сезоні ну, такого гравця точно не вистачає. Але окрім цього вони також планують підписати нападника Сумалі Бакайоко. Нападник албанського клубу Егнатія Сумалі Бакайоко стане гравцем Луганської Зорі, повідомляють албанські ЗМІ. Повідомляється, що за трансфер кот-дівуарського форварда луганський клуб сплатить двісті п'ятдесят тисяч євро. Тут так само потрібно підсилювати позицію нападника, бо є Пилип Будківський, звичайно, він забиває, багато приносить користі команді, але цього замало. Потрібен якийсь ще один гравець, який буде більш мобільний. Звичайно, важко буде знайти нового Едуардо Гереро, але, звичайно, шукати треба. Англійський Фулгем не зупиняється у своїх спробах підписати бразильця Шахтаря Кевіна і зробив ще одну пропозицію. Як повідомляє журналіст Аарон Раміро, Фулгем досяг принципової угоди з Шахтарем щодо Кевіна. Повідомляється, що трансфер буде коштувати сорок п'ять мільйонів євро з додатковими п'ять мільйонів євро у вигляді бонусів. Це про те, що я казав в одному з минулих відео, що так, дійсно, Кевін класний гравець і буде шкода його відпустити в інший клуб, але гірники вилітають зараз до Ліги конференцій, максимум там зможуть зіграти, а там ціна навряд чи стане більшою, та й взагалі може бути ще меншою. Тому, звичайно, продавати треба Кевіна вже зараз, поки він ще гарячий, і якщо вдасться зараз продати за сорок п'ять плюс п'ять, ну, як на мене, це ідеальний трансфер, при тому, що його купляли десь там за дванадцять-п'ятнадцять. До того ж, продаючи такого гравця, як Кевін, гірники, як завжди, показують іншим бразильцям, які там, можливо, ще планують перейти до українського клубу, що ось дивіться, ми нікого не затримуємо, отримуємо пропозицію гарну і продаємо в інший закордонний клуб. Тому переходьте до нас, і ми не будемо вас маринувати по п'ять років. Ось бачите, Кевін півтора роки пограв, показав, що він вміє, і вже переходить в інший клуб.
Президент Полісся Геннадій Буткевич після того, як в минулому сезоні звільнив низку працівників клубу через те, що ті вкрали в нього гроші, продовжує на них давити, але вже через суд. Повідомляється, що суд арештував майно колишніх віце-президента та технічного директора Житомирського Полісся через крадіжку понад двісті двадцять тисяч доларів у Буткевича. Про це йдеться в ухвалі Печерського районного суду міста Києва, що опублікована п'ятнадцятого серпня в Єдиному державному реєстрі судових рішень. Імена цих людей не повідомляються, бо це конфіденційна інформація, але фактично це вже зрозуміло, бо там арештували майно, де був айфон з чехлом, а на чехлі було написано «Володимир Тесля». Але що ще варто звернути увагу, так це на майно, яке вилучили ще, тому що тут є п'ятсот тридцять сім набоїв калібру п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять, три набої калібру п'ять сорок п'ять тридцять дев'ять, набої калібру сім шістдесят два п'ятдесят чотири у кількості дев'ятнадцяти штук, набої калібру дев'ять дев'ятнадцять у кількості сорок дев'ять штук, набої калібру дев'ять вісімнадцять у кількості тридцять одна штука, димові шашки у кількості трьох штук, сигнальні ракети червоного кольору у кількості шести штук та одна штука червоного кольору. Насправді я тут навіть не знаю, що тут коментувати. Я розумію, там є якісь мисливці, які мають там трошки набоїв, ходять на полювання, але ж не така кількість, ну це просто якась кількість, ну, просто неймовірна. Що з ними робити і навіщо? Після цього залишається ще більше питань. Український півзахисник Іван Варфоломєєв може перейти в англійський Лінкольн, про це повідомляють чеські ЗМІ. Як повідомляв сайт Інфутбол точка каз кілька днів тому, Варфоломєєв прямував до англійського клубу Лінкольн Сіті, і згідно з новими повідомленнями, він має незабаром пройти медичне обстеження. Північно-чеський клуб має заробити до двадцяти мільйонів крон з бонусами, що дорівнює вісімсот двадцять тисяч євро. Цей двадцятиоднорічний опорний півзахисник є вихованцем львівського футболу, і влітку дві тисячі двадцять другого року він перейшов з руху Ю дев'ятнадцять до клубу Слован Ліберец. Але насправді важко сказати, чи це підвищення, чи ні, начебто і платять гроші за нього непогані, але по суті він переходить, так, звичайно, до англійського чемпіонату, але ж до третього дивізіону, бо Лінкольн грає у першій лізі. Український нападник Артем Довбик продовжує знаходитись у полі зору інших клубів, але так само знаходиться у списку гравців, які можуть залишити Рому. Нещодавно несподівано травмувався в Наполі Ромелу Лукаку, через що неаполітанці готові розглянути кілька кандидатур, зокрема і Артема Довбика, повідомляє Коррієре делла Спорт. Там список кандидатів не маленький, тож шанси у всіх рівні, але все буде залежати від ступеня травми Лукаку, бо Конте вважає його основним гравцем. Тому у Довбика, якщо дійсно буде пропозиція, виникне дилема, Залишатися в Аталанті, де Гасперіні не дуже полюбляє тип саме таких нападників з таким профайлом, чи перейти до Наполі, де повернеться Лукаку, і він одразу стане другим нападником. Хоча, звичайно, ніхто йому не заважає вибороти місце в основі, і ніхто не знає, в якій формі повернеться Ромелу Лукаку після травми. До речі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, як і про Кевіна, і про Попова, всі інсайди там з'являються набагато швидше. Англійський Вотфорд зацікавився захисником «Динамо» Денисом Поповим. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Джерела писали про те, що начебто все завершено та залишається декілька деталей. Однак пізніше українські ЗМІ повідомили, що Денис нікуди не перейде. За мою інформацією, така новина взята не з порожнього, таке дійсно було, але та пропозиція, яку зробив Вотфорд «Динамо», ну вона просто смішна, і кияни і близько її не розглядали, тому що ті запропонували оренду з правом викупу, ну а як можна віддавати свого основного гравця на правах оренди? Звичайно, що ніхто його не буде віддавати в оренду. Єдине, що там могли б його зробити, це продати за десять плюс мільйонів євро. Але, звичайно, і Вотфорд не заплатить стільки. Хоча, якщо так подумати, то цей трансфер міг би стати вигідним для усіх сторін. Для Вотфорду, тому що їм потрібен центральний захисник, для Дениса Попова, тому що він за останній час знаходиться у якійсь певній стагнації в «Динамо», йому там не стає краще, грає собі і грає. Йому точно потрібно якесь підвищення, у нього зараз залишається лише один рік контракту, але не думаю, що він буде чекати, коли він завершиться і він кудись піде самостійно. Думаю, що через два-три місяці ми побачимо, що він підписав новий довготривалий контракт. До того ж, чемпіоншип був би відмінним рівнем для Попова, тому що, звичайно, прем'єр-ліга – це дуже складно, а якби в нього вдалося би в чемпіоншипі, то, можливо, довів би і перейшов би якийсь там клуб, який грає в А П Л. Можливо, там на останніх місцях знаходиться, але знаходився в Англії. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!